Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас захоплююче відео, оскільки ми розглянемо останні зміни на ринку криптовалют та з'ясуємо, які криптовалюти можуть бути найкращими для інвестиційного портфелю. Але, як і завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, після різкого відновлення біткоїну з мультитижневих мінімумів, інвестори прагнуть знайти наступну вигідну можливість. Зараз біткоін торгується навколо рівня в шістдесят чотири тисячі доларів, що залишає його значно нижче від минулотижневого рекорду. Але чому це може бути чудовою можливістю для нас? Давайте розберемо це разом. Хоча вплив Федеральної резервної системи може збільшити тиск на криптовалютні ціни, біткоін має кілька позитивних фундаментальних факторів, які можуть підтримати його. Зокрема, також очікується подвійне зменшення біткоїну у квітні місяці, що історично передує значному зростанню ціни. Тепер, коли ми з'ясували відносно біткоїну, давайте перейдемо до трьох потенційно перспективних альткоїнів, які ви, можливо, зараз розглядаєте для покупки. І так, почнемо з такого альткоїну, як Fantom або ftm. Наразі ця криптовалюта торгується на рівні близько одного долару, показавши вражаюче зростання практично на чотириста сорок відсотків з мінімальних значень, зафіксованих у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Зі своєю ринковою капіталізацією менше трьох мільярдів доларів, ftm може бути цікавим варіантом для інвесторів, які шукають перспективні активи. Далі на черзі у нас альткоін Celestia або tia. Ця криптовалюта відзначилася стрімким зростанням, піднявшись на двадцять п'ять відсотків від своїх мінімумів за останні двадцять чотири години. Ціна tia приблизно зараз становить чотирнадцять доларів з ринковою капіталізацією близько двох з половиною мільярдів доларів. З огляду на її популярний airdrop та потенціал для подальшого зростання, tia може бути привабливим активом для інвестування. І нарешті давайте розглянемо такий альткоін, як ес ті екс. Ця криптовалюта в першу чергу відзначається своєю надійністю як провідний протокол другого рівня для біткоїну. За останні двадцять чотири години ес ті екс зросла більш ніж на десять відсотків, торгуючись на рівні приблизно в два і сім долари. Зі своєю ринковою капіталізацією трохи більше чотирьох мільярдів доларів, ес ті екс володіє значним потенціалом для подальшого зростання. Отже, у висновку, якщо ви шукаєте перспективні криптовалюти для інвестування, то ви повинні звернути увагу на три альткоїни, такі як ftm, tia та ес ті екс. Але, як і завжди, ретельно проаналізуйте ці активи та врахуйте свій ризиковий профіль перед прийняттям рішення. І що ж, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтеся також на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.